Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 13 жовтня. Це неділя. І це 963-я доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. І, як завжди, на Oboz.UA ми робимо огляд мапи бойових дій. І, як завжди, в неділю це зведення за тиждень. Що відбувалось протягом неділі і які саме ділянки в зоні бойових дій по лінії фронту вони є найбільш небезпечними, і які тенденції відбувалися за цей час і будуть мати місце в короткостроковій перспективі. Як і завжди, ми починаємо з Покровсько-Кураховського напрямку, тому що саме на Покровсько-Кураховському напрямку російські окупаційні війська не зменшують тиск на позиції Сил оборони України. Хоча, звісно ж, навіть там їм доводиться час від часу переходити, досить до таких незвичних маневрів і використання ресурсу по зовсім в незвичній пропорції, тому що Покровсько-Кураховський напрямок, він відрізняється від інших найбільш яскравою демонстрацією того, що у росіян є проблема з механізованою компонентою. У той час, як на Курахово росіяни продовжують концентрувати основні удари з використанням механізованої компоненти, а також південна частина цього напрямку, тобто південний фланг переважно Покровського напрямку, також сконцентровано механізовані елементи. На Покровському безпосередньо переважно використовується саме піхота. Піхота зараз стає для росіян основним, скажімо так, вирішальним елементом в тиску на наші позиції. Піхота, вона присутня майже усюди, де для них немає якогось дедлайна, чи для них немає якогось там фетіш дати для того, щоб захопити ту чи іншу ділянку. І саме на Покровському напрямку це демонструється як найяскравіше. Переважно зараз використовується піхота. Як я і прогнозував, приблизно ще місяць тому російські окупаційні війська розпочали в напрямку на Мирноград більш інтенсивні бойові дії, штурмові дії, і вони намагаються прорватися саме на Мирноград, використовуючи свою піхотну компоненту.
Лінія Гродівка-Новогродівка, на яку я покладав деякі надії, вона не виправдалася, коли впала сама Новогродівка. А в принципі, після того, як російські окупаційні війська вийшли на правий берег річки Журавка, то й тим більше, про це немає сенсу говорити. Отже, в жовтні росіяни будуть намагатися штурмувати саме в форматі піхотних штурмів Мирноград. Це ще не початок наступальних дій на сам Покровськ, але тим не менш це один з цих елементів. Це створення умов. Це створення умов для саме ось цього просування, і вони їх формують саме зараз. Щодо інших ділянок, то тут треба звернути увагу, що Селидове, в яке росіяни продовжують намагатися прорватися через північний, південний та східний напрямок, але переважно саме через східний, тобто ось в напрямку з Михайлівки на Селидове у них найбільш такі потуги помітні, вони не мають успіху. Вони не мають успіху, і станом на зараз Селидово тримає в своїх межах, адміністративних межах оборону. Сили оборони України, вони в Селидово зараз фактично утворюють таку ситуацію, яка схожа з тією, що виникала в Вугледарі. Росіяни намагаються прорватися, їм це не вдається, вони витрачають величезний ресурс, ну і, звісно ж, за рахунок цього вони і гальмують. Гальмування дуже важливий елемент російських окупаційних військ, оскільки гальмування, ну це воно так лунає, гальмування. Вони там не рухаються досить швидко і, в принципі, здається, що це щось таке буденне. Насправді, будь-яке гальмування російських окупантів, воно ще й пов'язано з великими втратами людського ресурсу. Там, де вони гальмують, там вони і втрачають нам більше. А що далі по південному флангу на Покровському напрямку, Покровсько-Кураховському, то знову ж таки за цей тиждень російські окупанти не мали успіху в питанні зрізу цієї лівобережної порічки Вовчі кишені. Желане Друге продовжує тримати оборону. Росіяни не можуть вийти до лівого берегу річки Вовча, а також Жуковського водосховища. А по правому берегу також не відбулося якихось критичних змін, окрім того, що росіяни мали можливість прориву за межі залізничної колії в районі Цукуриного. Отже, тут в них є ось таке просування. Я завжди звертаю увагу на природні перешкоди, а також штучні перешкоди, промислові перешкоди, які є серйозною проблемою для просування російських військ, і тому саме цей прорив в районі цієї залізничної колії, він не є позитивним, але з умов того, що після захоплення Українська російські окупаційні війська, вони постійно тиснули на Цукурино, ну, це треба було очікувати. Там досить потужний такий тиск відбувається зараз з боку групи військ «Центр». І тому в якийсь момент, так чи інакше, але наші рубежі, вони мали бути прорвані російськими окупантами. Це якщо адекватно дивитися на ситуацію, особливо з урахування того, який ресурс вони там використовують. В принципі, просування російських окупантів на південь від Курахова, особливо в районі Вугледару, за умов концентрації сил та засобів, вони перегруповуються. Якихось швидких просувань, розширення, великого розширення зони бойових дій, а також впливу на Богоявленку чи Новоукраїнку не відбувалося. Але ми розуміємо, що для російських окупаційних військ є пріоритетним зараз просування саме в цій локації і безпосередньо формування південного флангу вже для Курахова. Тому, в принципі, вони будуть тут продовжувати свою активність. В принципі, вони не будуть зменшувати тиск. І з Донецької області, саме з Покровсько-Кураховського напрямку, вони не будуть відтягати свої підрозділи, як хтось може собі там уявляти, наприклад, в район Курської області. Тобто для них це є пріоритетом. Те, що в них є пріоритетом, вони не будуть з цього звертати, вони будуть на цьому продовжувати акцентувати увагу. На цьому тижні росіяни також збільшили увагу до південного плацдарму, до південної лінії фронту. Вони сконцентрували ресурс для розпочатку бойових дій більш інтенсивних в районі Роботинського виступу. Ну, тобто ми знаємо, що протягом всього цього року вони намагалися повернути під свій контроль ділянку, яку ми змогли звільнити влітку 2023-го. І їм ось весь цей період ця ділянка була як кістка в гілянці, і вони намагалися її зрізати.
Зараз вони сконцентрували достатній ресурс для того, щоб розпочати більш інтенсивні бойові дії, штурмові дії Роботинського виступу. За Роботинським виступом, звісно ж, вони будуть намагатися відкрити Оріхівський напрямок. І я маю ось такі, в принципі, побоювання, що вони можуть спробувати відкрити напрямок на Гуляйполе. Щодо межі між Запорізькою областю та Донецькою областю, то тут ми можемо побачити, що російські окупаційні війська сконцентрували велику кількість ресурсу. Будь-хто може зайти на Deep State і перелічити усі ці підрозділи. Я зараз не буду гаяти час. Взагалі я зараз намагаюся мінімізувати увагу на підрозділах, які задіяні. І так все зрозуміло тим, хто користується інтернетом. Але якщо ми говоримо саме про адміністративну межу Запорізької та Донецької області, то Времівський напрямок, він стає максимально небезпечним. Росіяни там сконцентрували ресурс, щоб з Старомайорського та Урожайного розпочати наступ на Макарівку та Благодатне. Окрім всього іншого, вони ще намагаються тиснути через Чистівку, яку вони захопили напередодні захоплення Вугледару і змогли саме за рахунок Пречистівки сформувати західний фланг. Вони намагаються з Пречистівки тиснути на Золоту Ниву і так вийти в напрямку на Велику Новосілку. Тому насправді цього тижня вже ми маємо ось такий напрямок. Він намалювався. Я думаю, що якщо говорити загально про південь, то росіян зараз не стільки цікавить захоплення Запоріжжя, наприклад, або Гуляйполя, або Оріхова, скільки вихід саме на Велику Новосілку. Ось цим вони будуть займатися на південному плацдармі в першу чергу. Хоча, знову ж таки, багато питань щодо можливостей та ресурсу. Багато було розмов цього тижня про Торецьк та торецьку агломерацію. Насправді, ці розмови мене інколи навіть дивували, тому що мене протягом цього тижня запитували: ой, у російських окупантів прорив в Торецьк, російські окупанти вже в міській зоні Торецьку, що буде далі? Мене це дивувало, тому що, ну, відверто кажучи, можете подивитися усі відео, усі ранкові огляди мапи бойових дій я регулярно говорив про Торецьк, про те, що росіяни, вони рухаються саме в Торецьку по вулиці Центральній, і для них це є основний напрямок просування, і що вони поступово наближаються до ось розмежування зони цивільної забудови та промислової зони. І що це буде для них перехрестя досить важким для того, щоб сконцентрувати там удар та взяти під свій контроль ті чи інші ділянки. В принципі, так воно і є, окрім всього іншого, Сили оборони України, які дуже добре знають Торецьк, але яким не вистачає ресурсу, щоб зупинити російських окупантів, вони використовують саме свій досвід. Вони використовують свій досвід, і відбуваються зараз в Торецьку контратаки. По деяким ділянкам навіть росіянам довелося залишити ті позиції, які вони зайняли напередодні. Російські окупаційні війська продовжують тиснути на Часів Яр, але тут я можу сказати, що Сили оборони України максимально тримають свої позиції вже котрий місяць поспіль, якщо не сказати більше. Але ми говоримо зараз саме по межі каналу. Російські окупанти максимально сконцентрували зараз свою увагу на напрямок з Калинівки. Вони бачать перспективу саме прориву на Часів Яр з Калинівки і виходу через райони Жовтневий і тиску саме з північного охоплення Часового Яру. Який ресурс вони будуть надалі концентрувати, важко сказати. З умов того, що все, що там відбувалося в Часовому Яру, ми вже про це говорили. Тобто постійна цілодобова робота російської артилерії, а також каби, які намагаються максимально зруйнувати місто і максимально мінімізувати можливості Сил оборони України для здійснення контрнаступальних дій і протидії російським окупантам. Росіяни посилили тиск на Сіверському напрямку, і цей тиск, як би ми того не очікували, не з півдня, а саме через Білогорівку. Вони намагаються зараз тиснути на Білогорівку, але, як мені здається, це більш пов'язано не стільки з тим фактом, що вони бачать Білогорівку як основний напрямок для прориву на Сіверськ. Ні, мені здається, що вони тиснуть на Білогорівку саме через те, що це, ну, останні такі собі ділянки контролю Сил оборони України в Луганській області. І росіяни таким чином хочуть Зробити піар-акцію, не знаю, до якої саме дати, у них завжди цей фетиш з датами, а зараз їх буде багато після дня народження військового злочинця Путіна. Чи це до Нового року, або до виступу Путіна перед так званими російськими журналістами, яких, звісно ж, ми розуміємо, що взагалі на Росії не залишилось. А щось вони будуть намагатися влаштувати, щоб продемонструвати вихід на адміністративні межі Луганської області. Тому є така вирогідність, що росіяни будуть намагатися прориватися саме в цьому напрямку. І Лимано-Куп'янська вісь. Тут переважно без якихось кардинальних змін по більшій частині лінії боєзіткнення, окрім однієї максимально небезпечної ділянки, про яку ми говорили, говоримо, і я думаю, що в наступному місяці, навіть в листопаді, будемо з вами говорити, не кажучи вже про тиждень. Це піщаний напрямок на Колесниківку і Кругляківку, вихід на лівий берег річки Оскіл. От тут дійсно російські окупанти, вони утворили ось такий апендікс, досить небезпечний, який ми як не могли, так і не можемо зрізати. Я навіть не знаю, як це коментувати, окрім як зрозуміти, що дійсно по цій локації не вистачає нам можливостей, щоб російських окупантів поставити в позицію, ну, в позицію, яку, якщо я буду озвучувати, то YouTube може взагалі забанити це відео. А тому, в принципі, росіяни, особливо з увагою того, що тут, на цій ділянці, по лівому берегу річки Оскіл, в них нема ніяких дедлайнів. Це не Покровськ, це не Часів Яр, це не Курахове, а це не Селидове і це не Торецьк. Вони собі поступово, покроково рухаються, банально рухаються вперед і, в принципі, на цьому все. На жаль, це надає їм можливості більш раціонально використовувати ресурс, особливо за умови того, що у них є під контролем перша танкова армія в складі групи військ «Захід» знаходиться перша танкова армія, отже, з механізованою компонентою в них найкраща на цій ділянці ситуація, ніж на будь-якій іншій. Багато було дуже таких сумбурних повідомлень щодо північної частини Харківщини. Тобто, ну, про Липці тут все достатньо стабільно, я нічого не можу сказати. Саме ось ця ділянка, тут росіяни як вперлись в районі Глибокого, так і залишаються. Глибоко Лук'янці – це основна лінія нашої оборони, і у російських окупантів зараз там не вдається реалізувати жодного якогось, ну, скажімо так, прориву, назвемо це так. Щодо Вовчанську, ну тут треба розуміти, що на цьому тижні Після того, як було звільнено агрегатний завод, група російських суїцидників отримала бойову задачу почепити десь там аквафреш в районі агрегатного заводу. Ось вони на околиці агрегатного заводу забігли, почепили аквафреш і написали, що вони повернули контроль над агрегатним заводом. Молодці, над однією будівлею, після чого туди щось цікаве прилетіло, і той, хто чіпляв аквафреш, він пішов на трансформацію на атоми. Але треба бути раціональним, не треба робити якихось гучних висновків з того, що ви бачите з повідомлень російських окупантів. Переважно це маніпуляції. В Вовчанську для росіян зараз не найкращим чином складаються умови, в яких вони знаходяться, і тому Сили оборони України мають все більше та більше можливостей для розширення зони контролю саме в цій локації. Ну, в принципі, зменшення можливості росіян про розширення зони контролю вже на півночі самої Харківщини. Тому всьому свій час, навіть і тут буде все в зеленій зоні через деякий момент. Ну, звісно ж, поговоримо про нашого дракона. Це Курська область. Було багато дуже цікавих повідомлень протягом цього тижня, що там відбувається в пащі цього дракону. Вона дійсно ось так дуже цікаво вимальовується. І згідно з тима повідомленнями, які ми чули і не тільки чули, яким було підтвердження з самої зони проведення бойових дій, а в пащі дракона є свій бігмак. І він непогано так поснідав. Загально Курська область продовжує використовувати свій потенціал по відволіканню російських окупаційних військ. Цього тижня безпосередньо головнокомандувач Олександр Сирський, він вже розповів, що в районі Курської області сконцентровано до 50 тисяч особового складу, що і не дивно, тому що саме на жовтень я також рахував і вважав, що це дійсно буде досить передбачувано концентрація вже 50-тисячного угруповання в Курській області. Тобто вони продовжують нарощувати свій потенціал сил та засобів. Але є нюанси. Нюанси, які полягають у тому, що, не дивлячись на концентрацію такого серйозного ресурсу, вони не можуть в Курській області впоратись з нашою там присутністю. Зона контролю критично якось не змінюється. Навпаки, росіяни продовжують втрачати свій ресурс. І тут у мене неодноразово я робив такий коментар, коли мене питали, щодо Курської області, чи це доцільно. Окрім усіх логічних, раціональних пояснень, чому це доцільно, я завжди говорив одну дуже просту річ. Яка різниця, де вбивати росіян? На нашій території чи на їх території? Головне, що ми їх вбиваємо, вбиваємо набагато більше, і при цьому вони втрачають можливість впливати на якісь інші ділянці саме цим ресурсом, який знищується на ділянці іншій, безпосередньо в Курській області. Тому давайте вже залишимо взагалі, поставимо крапку в цьому питанні. Курська область, вона дійсно була потрібна і вона дає, Курська операція, на сьогодні свої результати, про які я неодноразово розповідав, я не папуга, щоб повторювати це по 100 500 разів. Отже, в Курській області протягом цього тижня російські окупаційні війська не здобули якоїсь переваги, і, в принципі, навряд чи вони там зможуть до нового року реалізувати план по звільненню самої, так званого звільнення самої області. Ну, тобто, нарешті в Курській області росіяни зустрінуть новий рік, ну, в даному випадку 2025, з привітанням від нового президента. Ну, побачать на телебаченні хоч когось іншого, ані Володимира Путіна, військового злочинця, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду. Друзі, це було зведення за тиждень. В принципі, ситуація по зоні бойових дій, як ви бачите, достатньо складна, стабільно складна. Але Сили оборони України, тим не менш, продовжують контролювати ситуацію. Вони продовжують стратегію оборони, яка виснажує ворога, але, окрім всього іншого, ще й доволі так непогано реалізують свої бойові задачі, виконують їх в Курській області. Тому станом на зараз можу сказати наступне. Ми продовжуємо боротьбу. Росіяни не мають якоїсь ініціативи цього тижня. Я також, якщо комусь цікаво, можете подивитися, робив огляд щодо року їх наступальної кампанії, яка розпочалася з Авдіївського напрямку, і які вони мали з цього результати. Для повного, більш, ну, скажімо так, раціонального, логічного, більш критичного мислення, більш критичного відношення до подій, які зараз відбуваються в зоні бойових дій, раджу звертати увагу на ті цифри, які є в наявності в відкритих джерелах. Не просто говорити, ой, все пропало, ми щось там втрачаємо, вони постійно наступають, а просто ось так з Ну, з відповідною критичною компонентою подивитися на ситуацію, зважити усі плюси та мінуси і зробити відповідні висновки. Як саме вони просуваються, які саме вони мають при цьому втрати. І яке велике спасибі ми повинні сказати нашим силам оборони України за те, що вони саме так гальмують ворога по найбільш, найбільш інтенсивним ділянкам і напрямкам наступу. Дякую за увагу. Як завжди, закликаю усіх, кому сподобалось це відео, поставити лайк, підписатися, а також натиснути дзвоника. Нагадую, що ви можете в коментарях залишити запитання до мене, на які я буду відповідати вже наступної суботи. 10 найцікавіших запитань. Прохання тільки, ну, ставити досить таки цікаві запитання, а не банально те, що я вже читав 100 500 разів від хейтерів. Ну, знаєте, ви тільки таким чином демонструєте, відволікаєте мою увагу і демонструєте свій IQ нижче 60 балів. А, друзі, чекаю цікавих запитань від вас, з задоволенням на них буду відповідати, залишайте їх в коментарях під цим відео. Ну і, звісно ж, завтра ми з вами побачимось зранку вже безпосередньо на огляді мапи бойових дій за минулу добу, що відбулося в зоні бойових дій. І, як завжди, усім, по-перше, дякую за увагу. Слава Україні, слава нації!